Доброго ранку! Ми з України, я Ірина. І це знову карта дня. І працюємо ми, як зазвичай, як ви вже звикли, з двома колодами, тобто таро ангелів і, ну, з ангелочками. І плюс е, е, таро веселки або на кінці веселки. Але це в кінці. Наша карта надії. І так, програма така. Спочатку дивимося загальний прогноз на сьогодні <clears throat> для України. Чого нам чекати, що нам покажуть карти. Потім дивимося індивідуальний. Вам сподобалось. Ось, і туди вже карта надії в кінці. І так, що Україні чекати сьогодні? Щось дуже швидко, якісь новини, позитивні новини, дружелюбні новини. Ви знаєте, якісь новини, які, бачите, по-перше, матеріального характеру, подарунки, які нам, це якась база. Я так скажу, база в тому плані, що ніби фундамент закладається. Якісь новини, якісь подарунки, якісь пропозиції, які нам укріплять наші позиції. Я припускаю через те, що у нас війна, по-перше, наші позиції, бачите, можуть бути і військові, тобто для військових щось. Ось це як і гуманітарна допомога, це як і ам, типу важкої техніки. Ось, і ще, знаєте, що я ще бачу? Це може бути і ось ті гроші, які нам теж. Це укріпить наше становище. Але, ви бачите, нічого негативного, навпаки, позитивно. Тобто фундамент. Четвірка е, монет – це зазвичай бетон. От заклада... якщо ми е, дивимося як хату, так, то закладаємо бетон. Тобто це що, все, що сьогодні до нас прийде, новини якісь, пропозиції, обіцянки можуть бути. Все, що сьогодні надійде, все нам на користь, наш, нас укріпить і стабілізує. Тому що і ця карта стабільна, і ця карта стабільна, щоб ви розуміли. Ось. Дуже хороший день. Я бачу, що прекрасний день буде сьогодні. Ось, давайте подивимося на бойові дії ще подивимося, давайте. Але спочатку подивимося індивідуальне. Кому цікаво, хтось просив робити три. Будемо три робити карти. Це вже індивідуально. Це ви вибираєте для кожного, кожний для себе. Ось. <clears throat> І так, перша, друга і третя карта. Якщо вам потрібен час, натискайте на паузу, а, а я буду продовжувати. І так, перша карта, хто вибрав карту номер один? Хм. У мене таке враження, що вчора така ж сама карта була.
якась позиція. Здається, третя, а тут перша. Тобто, дивіться, чіткість. Сьогодні для вас важливо чіткість. Якщо хтось до вас з претензіями, або ви до когось з претензіями, тут дуже велику роль грає ваша логіка, ваша справедливість, тому що цю карту можна порівняти із справедливістю. Логічно думайте сьогодні, чітко висловлюйте сьогодні. Ваші думки сьогодні можете спокійно висловити, спокійно свої претензії до когось висловити. А будьте сьогодні чіткіші, прямолінійніші. Це дуже важливо для вас. Можливо, що ви сьогодні можете з, з якоюсь такою сварливою жіночкою посваритися. Можливо, можливо. Але ви маєте шанс сьогодні перемогти. Тобто, будьте справедливими. По-перше, якщо ви будете справедливими, ви переможете. Що ще може бути? Може бути, що ваша шефиня, начальниця, ось таке. Якось так. І так, друга карта. Хто вибрав другу карту, вас сьогодні чекає або ваш чоловік, або якісь матеріальні справи. Тобто це може бути і навіть подарунки, можуть бути не тільки від чоловіків, а й від жінок, тому що чомусь я в цьому чоловікові бачу більше жіноче обличчя, ніби ось, якщо ви, вам видно, ніби жіноче обличчя. Чомусь мені так пішло. Ось, а, навіть на якусь артистку схоже. Але не важливо, це не важливо, тому що інколи жінки мають більше чоловічої енергії, чоловіки навпаки більш жіночої, тобто емоційніші, більш доброзичливі і такі, знаєте, як то кажуть, затишні. Ось. Але це не, не, не до цього зараз. Ось, тому дивіться, вирішуйте сьогодні свої матеріальні справи, вам повезе. Ось, можливо, якийсь прибуток вам сьогодні світить, винагорода якась, якась, як би це називається, як це називається, премії якісь. Ось, бачите, ну, в принципі, з понеділка це дуже добре. Може бути підвищення кваліфікації, тобто підвищення по роботі, якщо ви на, на роботі працюєте. Ось, якщо вдома, то, в принципі, дивіться, щоб ви навели порядок, як у своєму помешканні, так і взагалі у своєму житті. Король а, монет, це взагалі-то ще й, до речі, кор, ну, монети зазвичай я їх бачу як консервативні карти. Вони важко їх завести, будемо так казати, вони люблять а, такий затишок, нікуди не спішать. Сьогодні такий розмірений день у вас. Якщо тут королева, вона може поспішити трошечки, то король, він нікуди монет не спішить, він вкладає гроші. Можете, до речі, сьогодні вкласти гроші. Карти передбачають матеріальні вигоди. Ось. Але ви повинні розуміти, що це все рівно не індивідуальний ваш розклад, і карти вам тільки радять. Ви повинні свою інтуїцію включати. Як її включати, ви вже знаєте, я вам а, частенько казала, ця техніка, яку я даю для зняття тривоги, ви можете спокійно, коли ви робите цю техніку, задавати питання своїй душі, і вона вам відповість, але не словами, інтуїтивно ви будете знати, що робити. І тепер друга, остання, третя карта, ви бачите, сонце. Найкраща з усіх, але все рівно можна трошечки і загордитися, це негативна сторона, можна і обпалитися на сонці, якщо будете загорати. Але зазвичай це карта така, знаєте, і дитяча карта, тобто можете приділити увагу сьогодні своїм дітям, можете приділити увагу своїй, якось, як кажуть, внутрішній дитині своїй. Дайте собі сьогодні, можливо, трошки волі. Винагородіть себе самі сьогодні, якщо вас світ не винагородить, тому що ви у себе єдина і найважливіша особа. Ви повинні себе в першу чергу любити. І я сподіваюся, що є тут люди, які мене зрозуміють. Тільки як ви себе по-справжньому будете любити, будуть любити вас і інші, щоб ви це розуміли. Я тут не маю на увазі егоїзм. Тобто дуже хороший у вас день. Можливо, що вам сьогодні щось хороше перепаде, хороші новини, перемога. Ось. Можливо, що зустріч з якимись друзями, можливо, у когось відпустка паде, хтось на море поїде або десь відпочивати хтось, може, збереться. Якось так. Ну, це хороший день. Це і удача вам сьогодні повезе майже у всіх планах. Це і успіх, це і, як це називається, і, до речі, ось як і ця карта може бути теж підвищення по службі, ось щось таке. А вас, можливо, замітять, ви можете про себе заявити десь в якихось колах. Ось, в принципі, вас сьогодні будуть зустрічати як сонечко. Ось якось так, мої дорогенькі. Це було індивідуальне. Ще я хочу подивитися бойові дії сьогодні. Я чомусь вирішила дивитися на таких розкладах. І плюс ще бойові дії, <clears throat> що на фронті, тому що нам цікаво. І так, три карти багато не будемо витягувати, тому що це не індивідуальний розклад. І так, чекайте, чекайте, щось мені. І так. Ви бачите, вже ще одне сонечко нам випадає на фронті. Але подивимося. Ну, боротьба за перемогу продовжується. Але, ви знаєте, відверто вам скажу, яка боротьба продовжується ще.
А, внутрішня боротьба. Боротьба у військ... не те, що у військах, можливо, і у військах, але саме в країні. Внутрішня боротьба. Це навіть не з ворогом. То, що з ворогом, це само собою. Але ще і м- у державі є сутички, є м- такі, я так скажу, можливо, і п'ята колона, бачите, цифра п'ять може бути, яка нам тормозить, яка робить нам стагнацію, яка нас робить бездіяльними і не дає нам йти далі, не дає нам енергії, тобто нашу енергію глушить, щоб ви це розуміли, ту революційну, ту, той дух, вона трошки глушить, бачите? Вроді би боремося всі за перемогу, але є деякі, що, от бачите, що між собою гризня. Я скажу, що це гризня. Я сподіваюся, що це не на фронті, не через щось, не через це. Ну, в принципі, я не чула, щоб серед військових щось було, але, але інколи м- ем, посадовці пхають свого носа у військові справи там, де вони взагалі нічого не розуміють. А жезли – це і є посадовці. Мечі – це є військові, щоб ви розуміли. Ось. От якось так, мої дорогенькі. Ось це я побачила на сьогодні. Мішаються. Те, що мені не дуже подобається. <clears throat> І так. Я чула, до речі, до речі, я згадала, я чула, правда, я зараз не пам'ятаю, від якого блогера, журналіста, що а, є фронти там, де керівниками кладуть своїх. А вони нуль поняття мають у військовій справі. Ось що я чула. І ось з такими неуками може бути якісь сутички. І так, дивимося. Тому що ви розумієте, що на фронті а, своєму товаришу, своєму ближньому і командиру, так само і солдатам, треба довіряти. Якщо ти їм не можеш довіряти, якась ворожнеча чи ще щось, то це дуже-дуже небезпечно. І так, ось у нас вже якась карта хотіла вибратися. І так, дивимося. Карта надії. Я, в принципі, ще не загадувала. Але це через те, що я говорила. Ви бачите, треба мінятися. Треба міняти. Зараз я ще витягну карту надії, мої дорогенькі. Це просто до того, що я сказала. І бачите, карта мені показує мінятися. Суспільству потрібно мінятися. Це є двадцятий аркан. Дивіться, що показує цей двадцятий аркан? Що тут є і молоді, бачите, молоді. Тут, мені так здається, якщо я не помиляюся, тут декілька поколінь. Ось стара бабуся сидить, тут взагалі молода дівчинка, це, можливо, її мама, і це теж хтось а, чоловічої статі. Ось. Але неважливо. Важливо те, що ця карта говорить, двадцятий старший аркан говорить нам про те, що ми повинні мінятися.
Ми повинні трансформуватися. Я це завжди пояснюю на такому прикладі. З гусенички завжди повинен зробитися метелик. І цей процес ми повинні пройти. Вільних людей, з вільними думками, з, з палким бажанням звільнитися від ворога. Але, але це відноситься більше до нашої внутрішньої влади, вищої влади. І Верховну Раду я маю на увазі, і Офіс президента, всі, хто при владі. Це відноситься більше до них. Те, що я завжди говорю, тому що ми говорили перед цим про військових, що там кладуть своїх. Це неправильно. І ось тут треба міняти. Ці старі пережитки, їх треба міняти. Немає значення, скільки тут поколінь, вони все рівно всі міняються, сидять і роблять одну справу. Міняють життя на краще. Ось так повинні і ми робити. Міняти своє життя на краще і не тягнутися назад. Угу. І ви знаєте, це тяжка робота. Ось бачите, карти самі вилітають і кажуть, тому що а, паж жезлів, він повинен бути впертим, старанним, кропотлива робота, е, по десять разів перевіряти, робити чітко. Паж монет, він настільки дотошний. Ви знаєте, ось я коли вчила таро, мені так пояснила моя вчителька, я так скажу, най буде вчителька. Вона мені сказала, що паж монет, він, ось принцип людини, так? Людина, яка лягає в ліжко з коханою людиною, починає простеньки поправляти. Розумієте, вже до того, ось ми повинні отак придиратися. Але придиратися не в наглу, а по справедливості, тому що монети, вони по справедливості, вони не спішать. Це як молодий бухгалтер, він вчиться дотошно, прямо ось так має бути. Ось так ми повинні до нашої влади і не, і не попускати їм нічого. А тепер дивимося карту надії. Ну, інколи карти дуже-дуже балакучі, щоб ви розуміли, вони коли мають бажання, вони, до речі, відчувають свого власника так само, і вони туди починають скакати. Але це вони до мене говорять. І так, дивимося карту надії на сьогодні. Яку надію нам дасть веселкове таро або таро веселки. Дивіться, бачите, ми, ми говоримо про трансформацію і далі говорить трансформація. Це м, аркан е, смерть називається. Але смерть не в тому розумінні фізичному, тут більш енергетичний, тут мінятися треба.
Людина, коли ось приходить цей час трансформації, треба старе відпускати. Ось цей метелик теж про це говорить. Ти можеш, ти не можеш залишитися вічною гусінічкою і повзати. Хочеш літати, повинен мінятися. Все. І тут немає іншого, а, як би це сказати, бачите, а ми переживаємо. Ми переживаємо, так, ми переживаємо за майбутнє, але треба відпускати з легкістю ось ті страхи, які... Розумієте, що таке страх? Страх – це коли людина перед невідомим. Вона не може щось об... е, пояснити, то вона бере страх. Але ви бачите, дивіться, ну, це карта надії. Я тому негативно тут не, не, не читаю. Якщо негативно читати, то це можуть бути і сирени, які нас залякують, які, знаєте, от як а, ці орки нас а, залякують, бо вони не можуть битися у відкритому бою з нами. І вони нас залякують. От пускають кругом. Це, це, оце і є терористи. Але ви бачите, у вас є душа. Звертайтеся до своєї душі. Вона вас виведе, вона вам допоможе, вона в тяжку хвилину, тільки ваша душа. Пойміть це, і вам буде легше. Повірте, і вам буде легше. А ті, хто зараз мені про Бога розказують, що ви тут робите, вам треба на божественні канали, а не сюди. Вам не сюди. Таро з божественними речима, ну, ніяк не сходиться. От якось так, мої дорогенькі. Трансформація, не боятися, мінятися, відпускати. А якщо я в негативному би це прочитала, то це, в принципі, дуже різкі і болючі зміни. Якщо ви їх з легкістю відпустите, все старе, то вам буде легше і пережити цей час. Тільки так, і не інакше. Як я чула і від військових, і від багатьох блогерів, я маю на увазі журналістів, як вони казали, що плакати будемо після перемоги, оплачуємо, будемо оплакувати кожного, а зараз треба працювати. Тому з легкістю відпускаємо, бажаємо їм всього найкращого, хто, хто від нас пішов, і е, боремося далі, щоб вони не задурно померли, мої любі. Тому що, ви знаєте, кожного разу е, ці орки нас захоплюють, кожного разу вони е, трошечки, е, як сказати, наберуться сил і далі. Ми це знаємо. Хто не знає історії, будь ласка, читайте. Їх треба тільки повне знищення і ізоляція. І я завжди казала, китайська стіна, моя думка. Мій тато покійний ще роки-роки казав, тільки китайська стіна спасе нас від них. І то, і то це ще не факт. Їх треба ізолювати і як би це сказати, повне знищення. Ось, ось так, мої дорогенькі. Разом до перемоги. Плакати будемо пізніше. Хоча, відверто скажу, я теж плачу. Я коли бачу, ви знаєте, от коли Чапліну показували, здається, це Дніпропетровської області, як хлопчика викинуло прямо з хати, як батько його накривав. Ви знаєте, я, я не знаю, я руїла, як не знаю що, як ті корови, коли десь ем, коровник спалили заживо, корови згоріли. Ви знаєте, це тяжко, це тяжко. Але, мої любі, а, як ми собі не, собі не допоможемо, нам ніхто не прийде, не допоможе. Ми повинні показати, що ми можемо, ми сильні, ми витримуємо все. Розумієте? А потім будемо плакати. Хоча дуже, дуже нелегко. Але надія є. У нас є величезна надія і у нас є великі мрії. Тож працюємо далі. Щасти вам, мої любі, гарного, мирного дня. І зустрінемося сьогодні пізніше. Не знаю, я подивлюся, я сьогодні ем, знов дуже забита. Вибачаюсь, але ну, нема, нема. Подивлюся, може ввечері теремочок зроблю аж, а може щось ще, між, між прочим, як то кажуть. Все, щасти, мої любі. Цілую, обнімаю. Все є Україна. І слава Збройним силам України. Героям слава!